Для тих, хто не в курсі, Суджа – це українське містечко, це сотенне містечко колишнього Сумського козацького полку, ну, потім гусарського. От, і що? Ну, умовно, Зеленський 2 тижні тому говорив з Трампом по телефону, і Трамп сказав, що ні, треба з Путіним все-таки домовлятися. І Зеленський кивав. Зеленський – це людина, яка ніколи не дотримується слова, але в даному випадку це зіграло на нас. Тобто він Трампу сказав: да, треба домовлятися, а потім <laughs> вийшло так, що наші зайшли і в Суджу, а це вже ж зовсім інша справа. Росіяни для себе дуже чітко розрізняють новоприобретенные землі і священную русскую землюшку. Тобто собака знає, чиє сало з'їла, да? І для них, а тут уже ж святое, у них же ж є священная наша держава. Тут. От, те, що Суджа українське місто, це, понятно, нікого там не цікавить, но от на святое позарились. Це в політичному, якщо брати плані, в аспекті, да, то есть там ми підвищуємо ставки, там тепер кажемо, окей, давайте міняти, наприклад, Суджу на Енергодар. Да, ви повертаєте Енергодар, ми вам Суджу повертаємо. Ну, це якщо про політичні якісь. Я ще в 22-му році шуткував, що нам треба зайти відбити якесь українське село на тому боці, я повторюсь, Суджа – це українське село. І можна там знайти трьох там дядьків, які зроблять КНР, Курську Народну Республіку. Ну вони ж можуть, не взявши Запоріжжя, оголосити Запоріжжя Святою Руською землюшкою. Що нам заважає, взявши Суджу, <clears throat> сказати, що це ось Курська Народна Республіка, три діда создадуть, да? Тут же ж провести якийсь референдум в Суджі. От, і Верховна Рада, щоб зібралась і приєднали Курську Народну Республіку до України. А що? В Конституцію внесли зміни, там тут же быстро, да, 300 голосів на це, я думаю, що собереться там, типа, і все, потім, ну ладно, давайте розмінювати Курську область, там, на Херсонську і Запорозьку. Це в політичному плані таке здійснити можна. Що стосується військовому плані, то тут якби в двох форматах. Перше, ну, вам будь-який військовий скаже, що краще переносити війну завжди на територію противника, хай у нього голова болить. Мені дуже подобається вислів Голди Меєр в цьому плані, що краще отримувати ноти протесту, ніж телеграми з співчуттям. От. А тут уже я вам дивлюсь, новини вже Сполучені Штати кажуть, що ми проведемо з Україною консультації там про те, що там, що ж там твориться в Курській області. Ну, американці навіть зробили вигляд, ми в доміки, да, там, типу.
Хоча я не думаю, що не провели консультації військові наші з їхніми військовими. От, з військової точки зору, якби зробили правильно. Якщо нам не виходить зараз на Покровському напрямку їх стримати, і вони беруть село за селом, і такими темпами вони не півроку будуть там до Покровська йти, а трошки швидше. Понятно, що хоч всі кажуть експерти, ну там той же самий Том Купер, да, якому я довіряю, що армія Росії видихається, але все одно вони підкидають резерви туди. А тепер їм з глибинної Росії доведеться резерви підкидати сюди. От, і це теж в військовому плані добре. Тобто ми, ну, фактично, це спроба <coughs> наших військових перехопити стратегічну ініціативу. Вони змушені будуть спочатку купірувати цей прорив, а потім і витісняти, тому що це ж свята руська землюшка, це у них теж тут війна на другому місці військові, ну, якби, ну, то що в військовому плані, ну, там, ну, подумаєш, там щось зараз відійшли і закріпилися, але так не грає в Росії. Їм треба обов'язково буде якби купірувати і витісняти, видавлювати, тому що це ж священна руська землюшка. Тут вам не те, що там тяжеле рішення було, коли вони, скажімо так, Херсон да, залишали, от, понятно, треба було з військової точки залишити, і, ну, там політично, ну, ладно, типа, ми ще вернемо там Херсон. Але це не Херсон. Вони, ще раз, вони дуже чітко розрізняють для себе глибинний народ, що це те, що ми захапали щас, це ми, звісно, молодці, ну а це ж свята руська землюшка. І тому витіснять вони будуть. Тому вони зараз кинуть багато резервів і будуть витісняти Суджі з Коренєва, ну, тобто виходить знову на кордон. Тут єдине, що погано, погано для самої Сумської області, тому що от Артюх уже прийняв рішення про евакуацію 5 громад, і понятно, що життя там не буде. Я недавно був в Хотіні, от буквально там недавно, да, там по одному проекту ми там <coughs> ремкомплекти привозили для постраждалих домогосподарств. Ясно, тепер, що їх буде більше. І, звісно, там Україна зараз в кураже. Зайшли там на Святу Русь, будемо міняти Суджу там на Енергодар, там, а Коренєва там на Нову Каховку, наприклад, да, чи на Скадовськ. Але погано те, що війна знову, ну, точно вже тепер повернеться на Сумщину.
От, і, ну, фактично відкрився новий фронт. Новий фронт, да, те, що ми там думали, чи росіяни відкриють, чи ні, відкрили ми самі. І тут я сподіваюся, що у нас щось знають, тому що, в принципі, фронт розтягувати вигідніше тій стороні, у якої більше ресурсів. От, тому що, ну, там кажуть, 300 спартанців, то ли атакувати в Фермопільському проході, де 300 людей можуть тримати там 100-тисячну армію, умовно, да? І то ли розтягувати фланги. Розтягувати фланги вигідніше ще раз тим, у кого є перевага в якійсь техніці, тобто, ну, в даному випадку там в танках, в артсистемах і в живій силі в тому числі. Тому і не факт, що це ми. Тобто, з одного боку, якби це класно, потужно, є аргументи у тих, хто скажуть, все правильно ми зробили, з військової точки зору. Те, що з політичної ми зробили правильно, так це точно. От, то, що з політичної тепер це правильно, тобто однозначно. А от чи правильно з військової, у мене немає для того, щоб ну, сказати там точно наверняка, у мене ж недостатньо інформації. А що у нас там з технікою, а як ми будемо, коли вони почнуть нас витісняти? Ну, тобто у мене ж абсолютно немає інформації. Тому я сподіваюся, що у Сирського в Генштабі, там же ж розумні матьорі полковники сиділи, які малювали ці стрілочки, вони щось вже знають. Ну, історія, як то кажуть, розсудить. От, повторюсь, в політичному плані правильно, військовому хто знає. Ми ж навіть не знаємо, це фактично рейд і, ну, політична дуля. Чи це все-таки ми будемо Суджу зайняли і будемо тепер її тримати? Тримати, щоб говорити, що, ну, щоб політикам говорити, що війна прийшла туди, звідки почалася. Там, типу, що, ребята, якщо ви думаєте, що війна не прийде до вас, ви помиляєтесь, це перше. І друге, це дає підстави Зеленському говорити, там, типу, що тепер і у нас сильні позиції там в переговірному форматі. Ми теж тримаємо, утримуємо частину Російської Федерації, і якщо вона для них священна, ця землюшка, то давайте міняти на священний для нас Енергодар.